Всім привіт, пані та панове! Так, як бачите, сьогодні ми без початкового скетчу, а все чому? А все тому, що ми програли в карти його тим, хто вважає наші скетчі кринжовими! Правильно, Степане, саме тому ми більше не відправляємо тебе грати в карти від нашого ім'я. Це ти так кажеш, тому що зараз тільки моїм неймовірним карточним фокусом. Я, напевно, піду ще трохи попрактикуюся у фокусах. І так, яка, на вашу думку, навичку я найчастіше використовую під час розробки ігор? Вміння писати геймдизайн або гарна оптимізація ігор. Скоріше навички ніколи не закінчити свої проєкти. Ви майже вгадали! Проте найголовнішою навичкою, якою я користуюся під час розробки, підійдіть ближче, це планування! Ну, взагалі, навіть з цим у тебе є проблема. Та закрий вже свого рота! Мені здається, що багато хто недооцінює етап планування і наскільки він важливий для розробки ігор. Ну, типу, нащо мені щось планувати, якщо я розробляю гру сам або разом зі своїм другом? У нас же все є в голові, ми чудово розуміємо, що нам робити. Тоді в такому разі тримай мило, повернешся до відео, коли помиєш свого рота. Без планування ви нарікаєте свій проект на купа проблем, таких як невідомість масштабу, наявність етапів розробки, небачення проекту в цілому, а також ризик спокуси вічно додавати нові фішки у гру і ніколи її не завершивши. Звісно, я можу припустити, що ви якась там вундервафля, у голові яких замість мозку дошка Трелло, і тому вам це планування до біса треба. Проте в мене є деякі сумніви. Хоча, якщо ви саме така людина, то відпишіть в коментарях, скільки у вашій дошці колонок. Мені дуже цікаво. Тому в сьогоднішньому розмовному відео я трохи розповім вам про процес планування, чому це важливо, які проблеми це може вирішити, а також розкажу про свої помилки, щоб ви їх не допускали. Так що мене звати MeRRFiS, це канал Проєкт Нового Покоління, і погнали вже до відосика. Попереджаю, відео зроблено на основі мого власного досвіду та думок, і якщо ви з ними не погоджуєтесь, то буду радий бачити ваші аргументи в коментарях. Деякі прошарені з вас, напевно, подумали, що я буду розповідати про гдд – Game Design Document. Але дайте мені секунду, я зараз включу один аудіофайл. Якщо у відео про планування я хотів би розповісти про документацію, то я б зробив би краще шортс. Хоча, знаючи мене, я скоріше б зробив би якийсь брейнрот для шортів, ніж щось адекватне. Звісно, гдд чудова та класна річ. Вона допомагає систематизувати проект та подивитися на його масштаб. Проте проблема в документації в тому, що її в 10 слів не помістиш. Це доволі громісткий документ, який може містити десятки, якщо не сотні сторінок. І чим складніше він буде ставати, тим складніше буде його втримати в голові, а значить, і уникнути теоретичного конфлікту буде складніше. Тому залишимо гдд на пізній етап планування і перейдемо до чогось простішого. Етап перший – ідея.
Але, MeRRFiS, нащо вставляти етап планування ідею, якщо саме ідея потрібна, щоб почати планування?
Гарне питання, невідома шкарпетка, і ось що я тобі скажу. Степане, якого фіга?
Я вирішив створити власний ляльковий театр, щоб потім дати виставу в австрійському театрі.
Скажи, будь ласка, а випадково твій ляльковий театр не настільки ж гарний, як і твої карточні фокуси?
Ідея? Господи, нащо вставляти етап планування, придумування ідеї? Це ж очевидна річ, як можна планувати, не маючи об'єкту для планування? Проте ви навіть не уявляєте, що можете придумувати ідею неправильно. Мені здається, у тебе досить короткий сценарій. Так, бо якщо я зроблю його довшим, то мені доведеться більше працювати над відео. Але з коротким хронометражем тобі довше доведеться отримати 4000 годин перегляду для монетизації. Я тебе ненавиджу, але ти правий. Вставлю тоді так про те, що люди неправильно придумують ідеї. Але ж це абсурдно. Пішов нафіг. Я трохи помилився. Ви можете це робити і правильно, але недостатньо. Умовно кажучи, ви придумали ідею створити шахи, де замість фігур будуть гральні карти. І що? Концепція класна, цікава. Дайте цьому джентльмену запас кави на рік та закрийте його в підвалі, поки він не зробить цю гру. А, ні, стій, ми ж ніхрена не знаємо, про що буде гра. Викиньте його з мого підвалу! Про що ці шахи мають бути? Чи це звичайні шахи, чи якісь особливі? Наприклад, ходить той перший гравець, у якого номінал карти більший, чи перемагає той гравець, який у п'яти клітинках підряд зібрав кращу покерну комбінацію. Якщо коротко, в чому суть гри? Ви маєте не просто придумати концепцію, а так її розписати в своїй голові, щоб у вас відразу виникав образ геймплею вашої майбутньої гри. Вам не треба детально все продумувати, достатньо вмістити опис ідеї у розмірі одного поста в Твіттері. Якщо ви це зробите, то у вас вже буде тверда земля, від якої ви зможете відштовхнутися у процесі подальшого планування. А перед тим як продовжимо, я хочу подякувати тим, хто дає мені мою тверду землю, від якої я можу відштовхнутися, а саме моїм спонсорам. Велике вам дякую, ви всі неймовірні, я вас всіх дуже обожнюю, просто от особливо тебе, чоловік, що сидить в цій красивій кофточці і дивиться це відео. Ти прям неймовірний. Ну, взагалі всі неймовірні, але ти красава прям. Якщо б не всі ви, я б вже давним-давно потонув, закинув би Ютуб і плакав десь собі в куточку. Як бачите, я ще не плакав в куточку. І пам'ятайте, що саме завдяки вашій підтримці живе цей канал, робляться мої проекти, про які ви можете почитати в Телеграмі, і взагалі робиться купа всякої роботи, тому ви неймовірні молодці. А якщо ви теж хочете підтримати мене, цей канал або проекти, які я зараз розробляю, то в описі я залишу посилання на Donatello, де ви можете, ну, <laughs> закинути невеличкий донат і тим самим підтримати мене в моїй роботі. Але пам'ятайте, що поки йде війна, ви маєте першочергово підтримувати ЗСУ, а вже потім можете згадати і про мене. Хвилинка вдячності на цьому закінчилася, повернімося до відео. Етап другий – механіка. Що ж, ми відтермінували цей момент як могли, але прийшов час писати, тому я дістаю нашу неймовірну клавіатуру. Це залиш цю клаву спокою, не потрібна вона нам. Я, звісно, зрозумів, але ти тільки що виконав нашу єдину клавіатуру. Що ж, якось я про це не подумав, треба її дістати. Але ж вона впала з 69-го поверху, нам доведеться дуже довго йти вниз. Ах, кляті сходи, їх напевно точно диявол придумав. О, ді, радий, що ти повернувся, сходи вниз, будь ласка, за нашу клавіатуру. Стоп, що?
Це було, до речі, наше останнє ціле вікно. Та фа! Якщо ви дійшли до другого етапу, то значить, ви придумали концепцію, ідею, над вашою головою засвітилася 60 ватна лампочка, і ви можете рухатися далі з плануванням. І гадаєте, що вам треба робити з цим каркасом? Ні, фундаментом. У вас вже є приблизний геймплей. Так, він в голові, але розробники ігор тої чи іншою мірою все одно хворіють шизою, тому в цьому нічого поганого. І що вам з ним треба робити? Розписати механіки. Одною шизою в голові гру не зробиш, тому тут треба вже починати все розписувати та розуміти масштаби. І як добре, що це можна відносно легко зробити. Дивіться, у вас є ідея гри. Гри у певному жанрі та на певну платформу. А значить, у вас майже зі 100% шансом будуть механіки, які асоціюються з жанром та платформою. Наприклад, як крафт у пісочницях або керування через джойстик для гри на консолях. Ви берете всі ці механіки та виписуєте в окремий документ. Це у вас будуть базові механіки. Далі ви аналізуєте вже свою ідею і думаєте, які механіки. Тю, блін, механіки, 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 ні, блять, інженери. Треба придумати інше слово, щоб не повторюватися. І думаєте, які фічі мають бути в ній, щоб працював ваш геймплей. Як тільки придумали, заносите їх до базових механік. Наступним кроком вам треба розписати субзадачі для кожної фічі. Наприклад, якщо це переміщення, то для нього субзадачами буде рух на WASD чи на мишу, обертання камери і так далі. Намагайтеся написати для кожної механіки до 3-4 субзадач, щоб краще розуміти її суть. Тепер, коли ви все це зробили, ви можете оцінити весь масштаб вашої гри. Ви бачите її об'єм, приблизно можете порахувати час розробки вашого проєкта, а головне, ви все це зробите, не розпишучи дуже багато тексту. Крім того, бачивши всі механіки, ви точно можете сказати, що вам треба розробити, що може почекати, а на що взагалі не треба витрачати час. І якщо б я так робив до розробки I Wanna Go to the Country, то можливо вдалося б не допустити багатьох помилок, які зробили я та моя команда під час розробки. А також ми би не робили всього купу зайвого, що ми взагалі зробили. Тому будьте гарними дітьми і не робіть таку хуйню, як я, бо у вас вийде ось цей дивний симулятор фермера. Етап третій — roadmap. Радуйтесь, тахтарі, це вже третій етап, де вам не доведеться багато писати. І тут зовсім не причина в тому, що Ді ще не приніс клавіатуру, а у тому, що цей етап більше про пріоритизацію та покроковість розробки. Після написання всіх механік виникає питання: а що от взагалі почати? Куди рухатись? Яка фіча може заблокувати розробку? І тут на допомогу приходить роудмапа, яка дозволяє упорядкувати задачі. Як це працює? Дивимося на все, що ви написали в другому етапі, і знаходимо те, що треба зробити в першу чергу. Наприклад, переміщення гравця. За ним може стояти розробка інвентаря, а далі там вже і збір предметів. Ось уже у вас готова одна гілка, яка вказує порядок розробки. А що, якщо виникає задача, рівна за пріоритетом на першу задачу? Тоді просто створювати нову гілку. Наприклад, для розробки спавну ворогів вам же не треба робити попередні три задачі. Ну, це хіба що моби не спавняться прямо у вашій кишені. Тоді так, тут без інвентаря зовсім ніяк. А що робити, якщо задачу можна робити паралельно, але вона блокується іншою механікою? Наприклад, розробка інтерфейсу для інвентаря. Ніякої проблеми немає, друже мій. Просто ставиш стрілку від блокера до іншої механіки, і тепер ти знаєш, яка скотина тобі заважає зробити UI, використовуючи спрайти анімешних дівчат. І вітаю, тепер ви знаєте, з чого почати роботу, що відкласти на потім, а що робити найскладніше. Загальних правил щодо стилізації роудмапа та який додаток використовувати краще, Немає. Робіть його хоч в Miro, хоч в Paint, хоч у вигляді папок на робочому столі. Неважливо. Головне, щоб вам було зрозуміло і допомогло це у пріоритизації. Етап четвертий. Документація. Якраз вчасно ми повернули клавіатуру. Клас! А куди подівся Ді? Та ось там він лежить в купі своїх речей. Я збирав алмазні блоки, тоді все інше залишається мені. Прийшов час страждати, негуманітарні мої, бо тепер настав етап багатотонної писанини та структуризація нашого проекту. Проте, якщо ви виконали всі попередні етапи, то написання ГДД вам буде набагато легше, бо, як я говорив на початку, це доволі громісткий документ, який може містити десятки, якщо не сотні сторінок. І чим складніше він буде ставати, тим складніше буде його втримати в голові, а значить, і уникнути теоретичного конфлікту буде складніше. Там я згадав про теоретичний конфлікт. І якщо що, цю термінологію породив мій хворий розум, і якщо ви скажете, що такого не може існувати, то частково будете навіть праві. Але що це таке? Це можливий конфлікт, який може виникнути під час розробки проєкту, і що виник внаслідок нелогічних зв'язків у документації. Уявіть, що в одній частині ГДД ви описуєте об'єкт жовтого кола, який виконує певні функції, а через пару сторінок у вас трапився приступ амнезії, і тепер об'єкт став червоним квадратом, при цьому не змінюючи свою функціональність. А потім гадай, яка частина документу тобі каже правду, а яка поганий чорт, яка таки мріє зламати твою гру мрії. Це може відбуватися через масштабність самого ГДД, де може бути сотні, а то і тисячі слів, суть яких втримати в голові дуже важко. Чим більше ви його пишете, тим більший шанс, що отримаєте конфлікт з умовним розділом 2, параграф 7, пунктом 3, підпунктом 3.32, який ви писали місяць тому назад, і взагалі не пам'ятаєте, що в ньому було. Таке в моєму досвіді траплялося вже десятки разів, через що доводилося йти до геймдизайнерів і намагатися разом з ними зрозуміти, яку хрінь вони взагалі написали, а вони то вже і нічого не пам'ятають. Та й самому у мене виникали такі випадки, коли я допускав помилки. І вже тоді мені приходило ламати ноги. Яким чином цю проблему вирішив все те, що ми зробили до цього? Все дуже просто. Ви вже дуже коротко розписали весь проект в одній схемі, яка спокійно поміщається на екран монітору. Тому, коли ви описуєте якийсь елемент гри в ГДД, вам достатньо глянути на нього на роудмапі та подивитися, з якими іншими елементами він може перетинатися і що треба враховувати під час написання. Тут у вас має виникнути логічне запитання: а чи можна не писати документ, якщо вже є роудмапа? І так і ні. Ви якби можете на основі нього робити свою гру мрії, але, як зазвичай це буває, короткого опису в розмірі 4 слів не вистачає, щоб врахувати всі ігрові моменти. І рано чи пізно ви все одно натрапите на проблеми. Таке було в мене, коли з начальством говорив лише основу нової гри, над якою вже треба було почати працювати, проте документація на нього не була написана. Тому доводилось розробляти гру на основі лише наявної роудмапи. А потім, коли ГДД дописали, прийшлося переписувати 70% того, що я зробив.
Доволі сумна ситуація. Ось таким способом планування користуюся я. Наголошую на тому, що він не є універсальним та може не ідеально підійти для будь-кого на будь-які ситуації. У кожного може бути свій спосіб планування розробки гри, і вони можуть бути набагато кращими за той, про який я вам розповів. Але той спосіб, яким користуюся я, був вироблений на основі мого досвіду та моїх помилок, що дозволив зробити його гарним саме для мене. Я не виключаю того, що ви вже під час мого відео знайшли десятки способів, як можна його покращити. Якщо це так, то не проти послухати про це в коментарях. Але якщо я вам якось допоміг у тому, щоб якось полегшити вам розробку вашої гри, то я дуже цьому радий, що якось зміг вам допомогти. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та не забудьте написати будь-які коментарі, щоб просунути це відео вгору по ютубу. Також не забувайте про мої соціальні мережі, а саме Telegram, Discord і Twitch. Взагалі на Telegram і Discord зараз багато виходить новин з розробки мого проекту, який я зараз роблю, тому там дуже ще зараз цікаво, заходьте, підписуйтесь і дивіться, що я там взагалі роблю. Ну а також, якщо хочете підтримати мене та цей канал, то в описі, як я говорив, є посилання на Donatello, де ви можете кинути невеличку подяку на знак моєї роботи. Так що всім дякую за перегляд, побачимось вже на наступному відео.